Доброго ранку! Сьогодні у випуску про черговий будинок, де вже завершено зведення моноліту. Ви шукаєте житло? Тоді «Ера будівництва» – це ваша програма. Центр Дарниці. За цими трьома каркасно-монолітними велетнями, зведеними Київміськбудом, сховався ще один дім, збудований цією ж компанією, а саме генпідрядною організацією «Ягуар». Будинок по вулиці Драгоманова, 35, зведення котрого спостерігаємо сьогодні, менший за своїх сусідів, тут лише 12 і 13 поверхів відповідно. Але це вимога розташування. Довкола вже є забудова, тож така висотність запроєктована в інтересах місцевих мешканців. Це вже три поверхи вікна, так поставили, я бачу?
Да, три поверхи, три-чотири десь.
Отже, моноліт зведено. Як далі в умовах зими працюватимуть будівельники?
Важче, але будемо працювати. Ми видаємо спецодяг, вони мають одежу, видаємо інструмент, вони працюють. Просто якщо більше морози, то більший перерив там робимо, щоб могли відпочити, десь чай попити. Якщо менше, більш працюють. Що ж, ми вибрали професію таку, так що.
Спеку, в мороз, в дощ будівельники завжди працюють. Добре, ну якщо говорити про будматеріали, то які роботи зможете виконувати безпосередньо ось на цьому будинку на Драгоманова, 35?
На цьому будинку ми зможемо виконувати цегляну кладку, тут вона ще не завершена, монолітні роботи вже завершені, цегляна кладка не завершена, сантехнічні роботи, електромонтажні роботи, вікна ставити зможемо. Ну, вікна, допустимо, якщо буде мінус 10 і більше, то ми не будемо. Підбираємо момент, коли температурний режим дозволяє ставити.
У будинку 102 квартири площею майже 6900 квадратних метрів. Якістю будівництва керівник «Ягуару» Василь Рахмайлов задоволений. Каже, за виконанням робіт слідкує і замовник будівництва, холдинг «Київміськбуд», і фахівці генпідрядника, та й сам особисто відвідує будмайданчики.
Ну, стараюсь почастіше, як це виходить, це вже друге діло, тому що дуже багато роботи, але стараюсь бути завжди на об'єктах, там, щоб поспілкуватися з робочим, подивитися, як вони працюють. Навіть подивитися, як вони в тих битовках переодіваються, і то це важливо, вже знаєш, чим живуть люди. В Київміськбуді є відділ якості, який постійно робить об'їзди на об'єктах і перевіряє якість будівництва. Це їхня задача. Також у нас є інженери якості. Дивлюсь на тут, що виконана робота, ну, до цієї кладки претензій не може бути, не знаю, в кого які.
Що там, що тут, що моноліт, все вже навіть не шліфували, але воно має нормальний.
На моє питання, які поради може дати Василь Рахмайлов щодо вибору житла інвесторам, будівельник з вагомим стажем відповідає: в кожного свої вимоги, тож радити складно, а от на чому дійсно варто наголосити, так це правильно підходити до перепланування квартири в разі, якщо інвестор приймає рішення змінити планування помешкання на свій смак.
Ну, це теж дійсно, що треба вже на сьогоднішній день підходити розумно і правильно, бо навіть просте таке питання. Допустимо, ми купляємо телевізор, на нього є паспорт. Будинок паспорта на сьогодні немає. І кожен починає переплановувати, переставляти батареї, міняти десь каналізацію, хто як хоче. Енергоефективність будинку що? Падає. Він свої потреби врахував, цей мешканець, який цю квартиру придбав. А той, хто вище або нижче живе, вже має проблеми, бо в нього десь не так батарея гріє, ще щось якісь. Розумієте, і дуже це такий нюанс досить важливий, і люди його розуміти повинні.
Ви можете, наприклад, до цієї квартири пояснити, от що, наприклад, точно не можна було б переплановувати, прибирати?
Ну, по правилам то не треба було б зовсім нічого переплановувати. Ну, як можна, допустимо, це у нас несущий пілон, як його можна перепланувати? От. Якщо люди запрошують фахівців, тобто проєктантів, якщо вони це роблять цивільно, це розумно і це нормально. Якщо вони проводять ці перепланування через БТІ, через державні органи, то це нормально.
Тож нагадаємо, що будь-яке перепланування житла можливе на етапі зведення будинку, аби його затвердили будівельники. Однак відсоток перепланувань незначний, оскільки в холдингу намагаються враховувати всі потреби інвесторів під час проєктування будинків. До речі, ознайомитися з планами квартир і вибрати для себе найбільш прийнятний варіант можна або на сайті «Київміськбуду», або переглянувши новий випуск журналу «Новобудови Київміськбуду». Це безкоштовне видання, яке можна отримати у відділі продажу компанії.
Тут можна ознайомитися з усією лінійкою нерухомості, яку ми пропонуємо, це і житло, і комерційні приміщення. Є будинки вже введені в експлуатацію, наприклад, от французький квартал, стоїть жовта плашечка, що об'єкт введений в експлуатацію. Тут можна ознайомитися з поетажними планами, тобто, наприклад, інвестору подобається якась квартира, от, наприклад, така двокімнатна, да, можна подивитись, де вона буде розташована на поверсі, відносно до сходових клітин, до ліфтів, тобто, ну, роздивитись повністю весь асортимент та вибір.
Тим часом будівельники бажають інвесторам вдалого вибору і щасливого проживання в своїх нових помешканнях.
Побажати цим людям, які вселяться в цей будинок, щоб були задоволені нашою роботою, щоб вони якби оцінили правильно нашу працю, наших робочих, і щоб були раді тому, що придбали хороше житло в хорошому місці.